Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо вибрати саджанець French Bolero. Ось я вам показую ці саджанці, так? І е, на перший погляд зрозуміло, що цей саджанець і цей саджанець в горщиках е, пів літра по дев'ять, а цей саджанець один літр. І зрозуміло, що цей саджанець зразу виділяється, тому перш за все ми беремо його. Цей саджанець двохрічний, він має, бачите, оце пагін минулого року, з верхньої бруньки пішов розвиватися, ну, гілочка пішла розвиватися, вона заквітла, закінчує цвітіння. Знизу рослина наростила одну гілку і тут випустила ще, от, бачите, нову гілочку випускає. Тобто рослина, видно, що вона розвивається, і тому, перш за все, ми вибираємо цей саджанець. Так? Якщо ці два, тут ми дивимось, ага, квітка є, але тримайте себе в руках. Квітка то ще не все. Значить, дивимося на ці саджанці. Оцей саджанець минулого року, ну, як і той, да? Але е, в нього от пішла розвиватися верхня брунька. Бачите, минулого року, тому що от, е, видно кінчик з того року. Пішла розвиватися так гілка, вона так як верхня брунька була, то вона знову ж таки заквітла. Так? Знизу, що ми тут бачимо? Тут, виходить, одна пара листочків і вторая пара листочків. І от тут я вам показую нюанс. Оцю пару листочків, яка отут, отут от, можете зразу робити мінус. Тому що тут ніколи не піде відросток. Оця пара бруньок, яка тут закладена, вона ще не видна. Бачите? Ну, тобто її ще не видно, щоб вона там заклалася. Скоріш за все, у цього саджанця, от, бачите, знизу є бруньки, отут от, і вони і будуть розвиватися. Ще раз кажу, отут ніколи не піде, е, ну, ніколи не буде відростка. Буде відросток знизу, або ось аж отут, от знизу, ну, в смысле, з землі, або отут от з нижніх оцих бруньок. Тому цей саджанець ми розглянули, да? Тобто квітка – це ще не все.
Це тільки каже про те, що тут черенок був зроблений е, з верхньої пари бруньок. Цей черенок, вірні, саджанець. Е, тут видно, що була, рослина була посаджена в минулому році. Зараз оце приберу. Рослина була посаджена в минулому році, тому що отак от, якщо підкопати, то там видно дерев'яне, дерев'яну основу, так? Ну, тут я рослину, в ній, у неї був дуже-дуже довгий пагін отакий, і я її поклала. Коли садила, отак наїскось поклала. Ну, коли ви вибираєте, то ж ви не знаєте, але я вам кажу. І отут от у неї, бачите, дерев'яне, оце е, низ цей дерев'яний, і там, отут знизу, є ще бруньки, які підуть знизу, потім підуть. І зато от у цього саджанця, от, от брунька одна, у цьому листику будуть закладені бруньки, в цьому, в цьому. І от дивіться, зверху, зараз поверчу вам його, да? Отут от навіть, отут от уже пішли відростки, бачите? От на ці, отут от, на цьому розвітленні, він, цей от саджанець, отут гарно видно, уже має ось такий, ось такі відросточки. Бачите, от. З одного боку, з одної бруньки, і отам от з другої бруньки. Бачите? От. Зараз. От один відросток і з цієї сторони другий відросток. От. Тому, виходить, що тут робочі, робочі, ну, пари листов, робочі бруньки. Отам знизу одна, це друга, третя, четверта, п'ята, яка вже пішла розвиватися, п'ята, шестая, сідьмая і верхівка восьмая. Бачите? Верхівка активно росте. Активно нарощуються оці дві брунічки, які пішли в рост. Саджанець ще при пересадці можна заглубити, ну, заглибити, може так, на одну пару бруньок, да? І тому, хоч він і не квітне, але цей саджанець більш перспективний, ніж оцей.
Опять-таки же кажу, чому? Тому що в нього робочі бруньки, оце всі на стеблі робочі бруньки. А тут тільки отут знизу, от вони тільки формуються, і все. Тут під, під питанням. Оце тут, на цьому листику під питанням, тут сто процентів їх не буде. Ось е, такі, так сказати, підводні камні при виборі саджанців. Тому, якщо бачимо ось таку чудову квітку, то просто розуміємо, що цей саджанець був вкорінений з верхівки, тому вона і заквітла. А цей, він наріс, ну, зсередині, був взятий черенок зсередини гілочки. І ось така гілочка вже наросла. От. Ну, вона буде квітнути, але буде квітнути трошки пізніше. Тому розставляємо таким чином саджанці. Цей ми купуємо в першу чергу, ну, купуємо, вибираємо, так? Цей потім. Ну, а якщо залишиться і більше нічого нема, то, ну, вибору нема, то беремо цей. Ось такі вони саджанці.